Я впала. Упала, а поки скора приїхала, мене посадили на стілець.
Тиждень тому Катерину Максимчук прооперували у Звенигородській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування.
Як ваші справи сьогодні?
Та трохи вже почалося, якби ще ходить.
Ну, сьогодні будемо ставити вас вже, трошки постоїте.
Будемо так.
Отак. Все, умничка. Давайте я тримаю, встає.
Ух.
Ну, молодець, давай.
Ух.
Отако, умничка. Хорошо. Травма для цього віку дуже характерна та тяжка, це перелом черезвертлюговий. В такому випадку, якщо людину не прооперувати, вона буде лежачою, відповідно, пролежні, ускладнення, там затримка сечі, да, ускладнення з боку нирок, застій легень, тобто ну, людина на перспективу дуже погана.
Катерина Максимчук каже, операція та реабілітація у лікарні безоплатні. Єдине, за що заплатила – металеві пластини, які імплантували їй у ногу. Зараз у травматологічному відділенні цієї лікарні перебуває тридцять пацієнтів, розповідає його завідувач Іван Барабанов. Якби припинилося державне фінансування, не кожен з них міг би дозволити собі лікування.
Це були б одиниці, відсотків, мабуть, десять зі ста. В ті, в кого є онуки, діти, які працюють плідно, да, можуть забезпечити їх. Може, зараз препарати дорогі, все їм, ну, на, на, на пенсію три тисячі не скупилися. Ну.
Фінансування лікарні – це не лише про послуги для пацієнтів, а ще зарплати персоналу, харчування хворих, паливні витрати на транспорт для швидкої, перелічує директор закладу Вардан Айрапетян.
Они блокують полностью фінансування. А як хочеш, так і виходь из этой ситуации. У нас ліжкодень получается тысяча двести пятьдесят гривен, десь так, да? За одни сутки. Ну вот, кто хочет лікуватися, пожалуйста, хай платит и лікується. Перейти на хозрасчет полный и не зависеть от эн зэ эс у.
Ми намагалися зв'язатися телефоном із представниками Національної служби здоров'я України. Там обіцяли передзвонити. На їхньому офіційному сайті є також телефон гарячої лінії, з яким оператор порадила нам писати листи на електронну пошту. Так ми і зробили. п'ятнадцятого травня відправили запит із проханням роз'яснити ситуацію. На відповідь ще чекаємо. Але маємо позицію лікарні. За словами Вардана Айрапетяна, ситуація, яка могла стати проблемою для лікарні, виникла через помилку у розрахунках.
По наших данных у нас получается девятьсот восемьдесят пять гривен. Чи скільки? Так. А последнее по аудиту Управления охорони здоров'я тысяча сто шестьдесят гривен двадцать копеек на одного хворого. Де взялась та цифра, яку озвучила эн зэ эс у, де они взяли, непонятно.
Директор лікарні каже, за даними Нацслужби, в їхній лікарні торік стаціонарно пролікувалися чотирнадцять з половиною тисяч хворих. Насправді ж дев'ять тисяч дев'ятсот двоє.
Так и получается.
На четырнадцать тысяч с лишним разделить получается пятьсот с копейками гроши, а на девять тысяч девятьсот разделить, то получается тысяча сто шестьдесят гривен двадцать копеек.
Розбіжності у підрахунках, каже Вардан Айрапетян, звірили того ж дня, коли дізналися про рішення ен ес зе у про призупинення фінансування.
Мы написали наши довідки, написали наши бачення, наши расчеты, и до вечера было скасовано их решение.
Ми зателефонували до двох інших закладів зі списку Нацслужби здоров'я України. Городищенське медичне об'єднання мало таку ж проблему, що й Звенигородська лікарня – розбіжності у розрахунках. Заступник директора Юрій Помазан нам розказав, що вони надіслали лист до ен ес зе у та чекають на відповідь. У приймальні директора Уманської психіатричної лікарні нам повідомили, що питання вирішили у той же день. До списку, кажуть, потрапили через те, що ен ес зе у не отримали їхній звіт. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.